Привіт, в цьому відео будемо виконувати тестнет ENSO. Зібрав 14 мільйонів 200 тисяч доларів від Polychain Capital за Spartan та Multicoin. Спочатку нам треба зареєструватись на сайті, далі приєднати свій гаманець. Я буду приєднувати MetaMask. Цей проект дуже схожий на Movement. Він роздав в грудні 2024 року від 800 до 3000 доларів на аккаунт. І в нього була дуже схожа активність, як у ENSO. Тому переходимо до відпрацювання. В цій вкладці у нас є соціальні завдання. Тут ми підписуємось на Twitter, на Discord, робимо репост та отримуємо за це плюс 1500 поінтів. Далі інше завдання: приглашаємо двох друзів і отримуємо за це плюс 500 поінтів. І третє завдання: робимо пост в Твіттері, ставимо фото на свою аватарку та отримуємо за це ще плюс 500 поінтів. Тепер переходимо до DeFi завдання. Тут нам треба створити свою криптобіржу. Це займає тільки 30 секунд. Просто натискаємо на цю кнопку, далі вводимо тут будь-яке ім'я. Наприклад, я ввів Саша Крипто. Далі тут теж ввожу будь-що, вставляю цей текст, додаю будь-яку цифру, наприклад, 3. І в третьому розділі теж пишу так само. Вставляю текст, додаю будь-яку цифру, далі натискаю на цю кнопку, проходжу капчу, все, капчу я пройшов, натискаю Submit, далі натискаю Close, і мені за це дали плюс 1000 поінтів. Так можна робити кожного дня по 5 разів в день та отримувати плюс 5000 поінтів. В мене всіх разом 208 тисяч. І ще тут є лідерборд, де можна відслідкувати своє місце. Детальний пост з всіма посиланнями по цьому проекту я викладував 1 червня. Також в мене є дуже багато інших постів про різні проекти, які можна відпрацьовувати та отримати з них airdrop. Дякую за перегляд.
Cause I got a lot on my mind, I ain't got no time for none of that bullshit. And you wanna bullshit, pull up, rah, empty a full clip, and you never listen. All I'm wishing for is just a little attention. It's all that I'm missing, but it's so far going out in the distance. She lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless, I'm still getting paid. She want Gucci, Louis, and the Fendi. Fuck around and leave your pockets empty. Swear I ain't a killer, but don't tempt me. Missy, Missy, do you really miss me? She lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless, I'm still getting paid. She want Gucci, Louis, and the Fendi. Fuck around and leave your pockets empty. Swear I ain't a killer, but don't tempt me. Missy, Missy, do you really miss me?